В ефірі Дніпро. Вітаю усіх наших радіослухачів. Перед мікрофоном Валентина Орлова. Нашу країну називають країною волонтерів. Так говоримо ми і так називають нас за кордоном. Волонтер – слово, що походить від давнього, від латинського волонтаріус, тобто добровільний, бажаючий. Зараз в Україні сформовано чимало волонтерських загонів. Врешті їхня діяльність спрямована на порятунок і на побудову громадянського гуманного суспільства в Україні. Волонтерство – це вільні спілки, спілки людей, що об'єднані якимись інтересами, спільними інтересами, благодійними насамперед. Сьогодні наша ранкова гостя пані Катерина Камінська. Про неї я знала давно, чула про той рух, який вона разом із своїми колегами започаткувала. А зустрілися несподівано на святі у селі Шульгівка, козацькій толоці, присвяченій 25-річчю незалежності України. Вже потім, коли поїхали до Старої Орелі і сіли там на отих містках, де рибалять зазвичай місцеві мешканці, ми розговорилися. Отак у орільській тиші спокійно відбувалася наша розмова. От ви знаєте, пані Катерино, мені хотілося, щоб ми сьогодні з вами отут на Старій Орілі трохи пофілософствували про життя, про те, як ми живемо. Ви насамперед відома людина в Україні як волонтер. Це визріває зсередини, а потім от ти вже не можеш без цього жити.
Дякую вам, Валентино, за таке спонукання на цю бесіду. Ну, по-перше, я сама лікар. І самі лікарі в якійсь мірі вже волонтери. Це такий позив душі був червень і 14-го року.
14-го року.
В обласну лікарню Мечникова доставили багато поранених наших хлопців. Була дуже велика спека. І у місті, як завжди, були якісь профілактичні роботи по водоканалу. Не буде води. І тут моя подруга, яка вже була волонтером у лікарні, Каже: Катя, щось треба робити. Треба багато води запастися хлопцям, які зараз у відділеннях лікарні, в реанімації. Як же можна без води? Ну, я не тільки лікар, я ще організатор охорони здоров'я, але я цю посаду залишила, бо хотілося більш лікарем робити, ніж організатором. Я поїхала до директора заводу мінеральних вод, прийшла і кажу, мені треба на 10 днів на 40 чоловік по 3 бутилочки води. 1200 пляшок треба води. І тоді от це початок моєї такої великої справи у волонтерстві, коли вирішувались питання. Потім були соки з біолою, потім були оці візки, якими волонтери по етажам, по відділенням доставляли воду, бо її привозили тисячами пляшок. Ну, якщо брати як початок, як крапку якусь велику. Тоді була якось передача, присвячена волонтерській діяльності. Запросили на передачу волонтерів із Києва. Ми мали можливість дзвонити.
Угу.
І я, вважайте собі, десь о 8 годині дозванююсь і розповідаю, як у нас у Дніпропетровську організований штаб допомоги пораненим при обласній лікарні.
Я була слухачкою того ефіру, до речі, так.
Так?
Так що, так, це справді так.
Слухайте, ну вже це...
От, і таким чином це, можливо, було це перше дотичне знайомство із вами. Часто густо я думаю про те, що українське волонтерство, воно не схоже ні на яке інше волонтерство. По-перше, ми надзвичайно вигадливі. Ми можемо з будь-якої ситуації знайти вихід. Кількість волонтерів, особливо серед жінок, вона надзвичайно велика, висока. Мабуть, уже без волонтерства уявити неможливо життя, правда?
Так, правда. Я вже не мислю собі зараз, якби вже хлопці вже, слава Богу, менше. До нас, до речі, у лікарню, другу лікарню, де я відкрила свій штаб допомоги пораненим, бо після Іловайського котла були хлопці направлені в інші лікарні. Це друга, 16-та, 6-та лікарня.
Ну, Мечникова всіх уже не могла прийняти, да.
Не могла прийняти, там автобусами привозили. Ці самі такі активні волонтери, і вони утворили штаби при лікарнях міських. Ну, оскільки я працюю у другій лікарні, і у нас опіковий центр,
Один із найпотужніших в Україні, так.
так, нам волонтери з Києва допомагали. 3 вересня буде 2 роки, як ми відновили роботу у другій лікарні як самостійний штаб допомоги пораненим.
Угу.
Що дало мені, відповідаючи на ваше запитання, я познайомилась з багатьма людьми, які хотіли допомогти, знаходили нас, питали, що можна купити, придбати хлопцям, чи щось придбати, чи гроші здати. Як же мені організувати цю роботу, щоб люди, які не мають можливості щось придбати, а мають можливість дати кошти, ми ж потреби знали краще, що треба у відділеннях.
Гречина Вікторія. Я знала її по життю років 10. Я знала, що вона може впоратися з фінансами, щоб все було задокументовано.
Впорати в фінансових справах.
З грошми у нас був порядок з першого дня. Тоді ми дивилися, як Мечникова роблять. Ми зробили єдиний такий підхід.
Угу. Якщо говорити про масштаби допомоги от протягом цих 2 років, звісно, інколи трапляється, що найменша допомога виявляється найбільшою.
Ми перший рік все, що придбали, здавали по акту прийому здачі провізору лікарні.
А що це було?
Дорогі ліки, які ставилися на баланс медичного закладу, проходили через бухгалтерію. Коли ми проводили вже засідання, рік вже працював штаб, я запросила бухгалтерію лікарні дати нам звіт, на яку суму допомогли волонтери лікарні. Якби коштів тоді виділялося дуже мало, і в нас з'явилася сума мільйон, ну, біля мільйону. І я кажу дівчатам, це 3 вересня, мільйонерші, так, я кажу, дівчата, у нас штаб 7-8 людей таких, які постійно ходять у графіку, відвідують хлопців.
Мільйонерши ви, <laughs> волонтерши.
Я зібрала цей штаб, так, літучка якби. Ми ж цим не зловживали, часу мало і так, але ж як річниця така була, підсумок такий, мені хотілося їх якось надихнути, що це все раховується, про нас знають.
Угу. Підсумок, так.
І я кажу, ми з вами, дівчата, мільйонери. Бо ми сьогодні вже от виповнилося, що на мільйон допомогли лікарні, а далі вже ніхто не рахував.
Угу.
Скажу вам відверто, допомагали дуже багато. Ми співпрацювали з гамбурзьким обозом. Це дуже потужна була волонтерська організація міжнародного вже такого рівня. Вони саме питали, що вам треба. Ми візки для інвалідів через них добували, ліжка для травмованих і для опікових, матраси спеціальні.
Для опікових такого.
Тоді вже розвернулася співпраця між різними групами волонтерів.
Угу.
Це дало мені дуже багате коло друзів. Відкрилася сторінка у нас «Допомога пораненим. Друга лікарня». Вона знаходиться у Фейсбуці «Допомога пораненим. Друга лікарня». Там ми по сей час проводимо роботу. Часто і густо буває, коштів нема у штабу, щоб щось придбати. Поранені бувають із Мечникова, котрі вже прооперовані, але ж треба кожну пластику робити ще хлопцям. Ми працювали таким чином вже не тільки з волонтерами, а й з заводами, з підприємствами, які нам було потрібні для того, щоб забезпечити усім необхідним наших хлопців, щоб вони ні в чому не нуждались.
Угу. Угу. Пані Катерино, звісно, людина з Грубим серцем не могла б займатися такою діяльністю, тому що тут треба інтереси інших людей, потерпілих в даному випадку, а глибше захисників наших, мати оці засади гуманності. Але я хочу запитати про зворотній зв'язок вас із тими, кому ви допомогли. І ті люди знають про вашу допомогу.
Були в нас хлопці, які, коли вже вони вилікувалися, до речі, треба сказати, що всі вони рвалися на передову. От кажуть, от ми зараз підлічимось і повернемося знову в строй.
Повернемося знову. Угу.
Вони з нами усі в Фейсбуці друзі.
Угу.
Мало тому, коли вони бувають у відрядженні чи у відпустці, вони знаходять час чи прийти до нас у лікарню. Ці хлопці є в нашому житті, ми з ними спілкуємось, хто ще на лікуванні, хто протезується. Ми знаємо, де вони, що вони роблять, на якому вони етапі.
А що... Угу. Пані Катерина, що далі? Хочеться миру, хочеться, щоб уже врешті Україна була без війн, без якихось конфліктів. Але ми не можемо не бути реалістами, ми бачимо, що поки не вдається припинити, хоча ми всі молимося і ми всі хочемо миру. І оцей волонтерський рух, якщо так от взяти, врешті він закумулював те, що називається громадянське суспільство. Коли саме громадяни відчули потребу в цьому, держава, вона була слабка на ту мить, а згуртувалися люди, от такі, як ви, як ще можна назвати десятки, сотні, тисячі людей. От і це теж форма нового українського суспільства. Біда згуртовує, говорять, якщо так простіше висловитися. Але це та біда, яка виявила консолідацію нації, врешті-решт.
Що далі? Хочеться миру, хочеться злагоди, хочеться вже розвивати людей не в консолідації вже таких важких моментів у житті, а щоб творчий потенціал вже викрився у людей. Напруга вже дуже втомила людей. Вже, ну, хто відповість на це питання? Ну, не волонтер.
Виснаження, без сумніву, не спонукає до творчості, так.
Хоча я вам хочу ще один маленький приклад навести. Виснаження не надихає до творчості, але я вам скажу відверто, що наші жінки, які не працюють, вже на пенсії, вони робили ляльок. Ми відкрили таку мастерське щастя. Ми збиралися в свої дуже рідкі вільні хвилини і робили ангелів, робили ляльок обереги, які роздавали хлопцям, які вже виходили з палат і йшли там, хто на реабілітацію, Хто уїжджав додому на реабілітацію, хто у воєнні шпиталі, хто на передову був, навіть такі були випадки.
Не так. Угу.
Ми давали їм обережні ляльки, зроблені оцими жінками, які вже матері їм годяться. І вони клали їх оці нагрудні кишеньки, вони невеличкі ці ляльочки, 10 там сантиметрів. І вони ці браслетики плели, квіточки блакитні, патріотичні.
Тобто, щоб ці люди відчували енергетику інших, кому вони дорогі.
І вони... Так, і от питання те, що виснажені люди не можуть, у нас виснажені люди можуть ще й творити. У них є такий потенціал величезний. Я по собі знаю, коли треба було, к нам приїжджала одна родина з Канади, чоловік і жінка, вона сама дніпропетровчанка, а він іноземець. І ось вони, яким чином вони на нас вийшли, не знаю. Я була у робочій обстановці, в штабі просто, і тут мене волонтери звуть: Катерина Вікторовна, йдіть, у нас тут гості з Канади. Жінка ж на російській мові спілкується з хлопцями, там на ліжечко присіла, там питає, розказує, як в Канаді оця діаспора допомагає українська, як вони знають наші всі біди, проблеми, тривоги.
Біди, тривоги, так.
Вона з ними спілкується. Їм було дуже важливо поспілкуватися з хлопцями з передової, з настоящими захисниками. А він залишився один, не розуміє, що вона їм каже. І тут я проходжу мимо палати, а палати великі в нас, і там, мабуть, 6 було хлопців на той час лікувалося. І ось я заходжу в такій спонтанній, скажімо, такій обстановці і починаю йому на англійській мові розповідати, що я, ми познайомилися.
Зручно, так.
Це Оксана, Оксана Геніна.
Її чоловік, да?
Що це? Її чоловік. Я розповіла, як в нас робота налагоджена.
Угу.
І ми, коли вони вже в'їхали, теж з нашими подарунками, я пам'ятаю усю ніч, дуже торопилася, робила їм ляльок на згадку про нас, їм самим подарунки.
Угу, угу, угу.
І тим людям, які передали нам кошти, вони ж привезли ще канадійські гроші, ми їх обміняли.
Так, гроші, так.
І зразу ж купили на той час, шкіра, по-моєму, потрібна була. Вони взяли нас коло уваги, так. А у них там дуже розвинута от діаспора українська, коли в церкві вони збираються у неділю. І ця Оксана, вона починає такий теж волонтерський рух для нашого відділення вже.
Вже конкретно, знаючи вас, знаючи потреби.
Вже конкретно, так. А ми знаходимо спосіб передати туди своїх ляльок. От зараз у нас теж підйом творчої діяльності.
Угу. Угу.
Передаємо ляльок, і вона віддає тим канадцям, які жертвують гроші для нашого вже відділення.
Угу.
А вона їм віддає наших ангелочків, наших ляльок.
Угу. Угу.
І це вже от склалася така в нас тандем такий, що коли дуже важко поступає якийсь новий хворий, а грошей немає, вже наші люди виснажилися допомагати українці. То ми пишемо пост, у нас же такий міжнародний, вона його транслює десь у Канаді, вона збирає ціленаправленно на оцього хлопця, ми пишемо на якого, що треба. І тут живуть родичі тих людей, вони передають нам гривню, а вона їм там віддає канадську.
Угу.
І ми вже маємо таку допомогу.
Цілеспрямовано.
Цілеспрямовано.
Пані Катерино, ну я захоплююся вашим плином думок, от таким внутрішнім, світлом, коли хочеться дійсно жити так, як хоче твоя власна душа. І вона не потребує, ця діяльність, якихось там особливих відзнак. Ти це робиш, тому що ти інакше просто не можеш цього не робити. Тим не менше, нещодавно громадська організація була відзначена.
Організація.
Вашу діяльність президент України вручив цю відзнаку.
Це громадська організація до Дня медика. З Києва приїхали делегати, які вручили нагороди дніпропетровським медикам. Чи зараз треба вже дніпровським медикам, але ми ще тоді не були перейменовані дніпропетровським медикам.
Угу,
Напередодні нашого свята професійного, як лікарям-волонтерам, я була у числі тих небагатьох людей.
угу,
Там були професори з Мечникова, Жердєв Іван Іванович був, Мамчур Віталій Йосипович, Лоскутов Олександр Євгенійович, наші волонтери, які ще на Майдані були лікарі, вони отримали там ордени Майдану.
угу, угу. Угу, угу. Лоскуту. Угу. Угу.
Нам з моєю подружкою, яка привела мене якраз у лікарню Мечникова, було вручена медаль за гідність та патріотизм. На загальних зборах було вручено ці нагороди.
Було вручено. Це приємно. Закінчуючи нашу розмову, її все ж треба завершувати, отак спостерігаючи отут на містку Рибальському, здається, серед старої орілі, яка тут заросла, і камиші, і вже прощається вона із літом. Наша природа самобутня, розкішна, і врешті кожне зусилля, маленьке, велике, спрямоване на те, щоб захищати нашу землю, хто як може. Так просто випало, що ми тут з вами зустрілися, познайомилися, і я гадаю, що ця розмова буде близька до серця багатьом людям, хто зможе нас почути. Я від себе теж вам хочу подякувати сердечно і дай вам, Боже, нових сил, щоб якнайменше було у нас поранених, тих, хто постраждав, людей, яким потрібна така допомога. Але ми, українці, вже допоможи собі сам, це знаємо, але тим не менше, кожне відкрите серце, воно спонукає до об'єднання, як це голосно і гучно не звучить, нації нашої. Дай вам, Боже, краси земної, людяності від інших і здоров'я.
Дякую.
Завершуємо нашу програму і привертаємо увагу усіх, хто має відкрите серце і хоче стати волонтером, хоче допомогти іншим. Шукайте у Фейсбуці «Допомога пораненим», «Друга лікарня», а також Катерину Камінську, лікаря-волонтера, учасницю нашої розмови. А ще нагадаємо, що усі наші програми ви можете прослухати на сторінці в Ютубі «Обласне радіо Валентина Орлова». Цю ж зустріч для вас підготували звукорежисер Олександр Сохач та я, Валентина Орлова. До зустрічі! Здоров'я всім!